<clears throat> Друзі, знову я в третій раз пішов за грибами і сьогодні, може, вже я хоч трошки назбираю. О, дивіться. Хорошенький. Йдемо далі. О. Ще один. Тут. Такі весняні гриби. Зморшки. Ще десь були. А, ось тут такий. Тут маємо. От ще один. Де Сережа каже. Де Сережа ще є? А, Сережа вже позривав. Ну, сьогодні ми вже будемо їсти. А де там такий великий, чи то не добрий?
Де ти?
За...
А, це добре, я десь видів, його не видів на. Ще десь видів, тут зараз один гандиван.
Добре так збирають двоє, а їсти один буде.
Ще два. Ще тут два. Три.
Ну, це вже ми нарвалися. А чи чергова грибниця.
А тому ти зібрав чотири?
Іду я. Ні, ні, я лише зйом.